Отже, шановні колеги, ми вчора почали розглядати питання фармакогенетики. Сьогодні спробуємо на деяких прикладах, ну, побачити, як це можна використовувати в практичній реальній діяльності. От давайте роздивимося такий кейс. Є пацієнт, йому тридцять чотири роки, йому зробили оперативне втручання, було поранення. Після операційному періоді з метою знеболення призначено трамадол. Питання, чи є ризики фармакогенетичних реакцій? Ну, мабуть, не просто так я питаю, мабуть, вони є. Чому вони є? Тому що, мабуть, є трамадол субстратом тих ферментів або транспортерів, які, ну, скажімо так, кодуються генами, які часто змінені. От давайте тепер роздивимося. З яким же геном пов'язана метаболізм трамадолу? З геном, який найчастіше останнього часу привертає увагу і в дослідженнях, і в даних літератури, і взагалі, якщо ми говоримо про метаболізм лікарських засобів, то е, цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформа два Д шість, яка кодується геном, і так, і так і називається цип два Д шість, от вона велике зараз увагу привертає багатьох дослідників. Якщо наш пацієнт має феномен слабкого метаболізатора, тобто, якщо от ми зробили все-таки генетичний поліморфізм, визначили це там цип два Д шість, там чотири, як це вплине на ефекти при використанні стандартної дози? Тобто ми дамо пацієнту стандартну дозу, як він зреагує на цю стандартну дозу? Який буде результат його, при, якщо в нього фенотип саме слабкого метаболізатора або так званий пур метаболізатора? Ну, якщо ви відповіли, ефект буде дуже низький, тому що е, слабкий метаболізатор в даному випадку це, е, ну, скажімо так, умова, при якій не буде перетворюватись трамадол в активну форму. Тобто трамадол є проліком, і діючи лише е, через метаболізм цитохрому П чотириста п'ятдесят, він перетворюється в активний метаболіт, який зменшує е, біль, тобто покращує самопочуття пацієнта. Таким чином, якщо ми призначимо стандартну дозу трамадолу даному пацієнту, трамадол не буде у нього ефективний. Тобто пацієнт буде потребувати, можливо, ще е, ну, додаткової е, використання аналгезуючих засобів. А якщо навпаки, нашого пацієнта буде ультрашвидкий метаболізм, тобто е, дана фермент буде працювати надто швидко. І якщо ми дамо нашому пацієнту стандартну дозу, То оскільки це проліки, то внаслідок швидкого метаболізму ці проліки перетворюються швидко в досить велику концентрацію активних метаболітів. А активні метаболіти опіоїдів, звичайно, знеболюють, але при цьому вони, вони можуть викликати і, що дуже важливо, небезпечні гострі побічні ефекти, депресія дихання. Таким чином, у нас, у нашого пацієнта може зупинитись дихання. Це трошки для ілюстрації цього. Ось, ось у нас трамадол, він переважно метаболізується за формою цип два Д шість, частково три А чотири. От той, який метаболізується цип два Д шість, той метаболіт, власне, є ліганд, який зв'язується з мю-рецептором опіоїдним і в результаті викликає знеболення. Або інші ті ефекти, які пов'язані з, е, саме з активацією опіоїдних рецепторів. Ось стаття дві тисячі вісімнадцятого року «Причини смертей від, після використання якраз трамадолу». Я е, лише частину цих переліків е, вам показав. Хто хоче, будь ласка, ви можете цю статтю підняти, вона є вільна в доступі. Що ми бачимо? Що використовується трамадол, бачите, у людей різного віку, от від, від одинадцяти днів дитина до п'ятнадцяти років, ну там є більш старші. Все це завершило смертю. Чому? Е, яким чином? Е, тут намагалися ще пояснити тим, що вживались інші лікарські засоби, але в будь-якому випадку е, кожен раз наш пацієнт отримав трамадол орально і внаслідок цього був смертельний результат. А ми з вами швидше за все думаємо про те, що це було пригнічення дихання. Ну, щоб так уже трошки відволіктися, можливо, чому я так, таке значення надаю цьому питанню, я, тут є два питання. Перше, я входжу у Українську лігу паліативної і хоспісної допомоги, і одне з питань, яке ставиться, це покращення допомоги пацієнтам, які потребують паліативної допомоги, саме знеболення. І тому е, роль фармацевта тут, ну, надзвичайно важлива, а зараз поки що фармацевтів для цього немає. І тому от ми намагаємося зараз створити і навчальні, і інші передумови для того, щоб розвивати хоспісну допомогу, зокрема, і е, оце корекцію е, больових синдромів, які є. А паліативна допомога – це не завжди е, смертельно хворі пацієнти. Це паліативна допомога може бути тяжко поранених або людей, які просто приковані до ліжка певний час.
Тому от звертаю на це вашу увагу. Це перше. Друге, в мене безпосередньо, моєї знайомої десь рік тому, їй треба було зробити ендоскопічне дослідження. Їй провели медикаментозне втручання в вигляді введення опіоїда, в неї зупинилось дихання. Ну, на щастя, анестезіолог був поруч, там все її розкачали, все зробили. І вже далі робили всі процедури при місцевому знеболенні, але я до того веду, що треба враховувати, що в нас є ці ризики. От якщо цей надшвидкий метаболізм в Європі описаний лише в одного-двох відсотків, то в Україні якраз цей маркер досліджений дуже погано. І тому ми не знаємо, які насправді у нас поширеність цього маркеру, який асоціюється з надшвидким метаболізмом, зокрема при використанні трамадолу. Ну, це вам просто ще нагадування, що переважно, якщо ми говоримо про опіоїди, найбільше значення має оцей ген цип два Д шість, ну, а це той фермент метаболізму. Він, бачите, забезпечує метаболізм трамадолу, кодеїну, при цьому утворюються е, ті метаболіти, які надзвичайно активні, впливають на е, рецептори опіоїдні. Е, Інші, такі як оксикодон, гідрокодон, вони є уже одразу активними, і таким чином вони перетворюються в неактивні метаболіти. Є також ряд ще маркерів, такі, які пов'язані із безпосередньо з самим рецептором, може бути він змінений генетично. Ну і катехол-о-трансфераза також може бути генетично змінена, і внаслідок цього також це може впливати. Ну і ось у нас глікопротеїн П, тобто ген, який відповідає за глікопротеїн П і за проходження нашого препарату через гематоенцефалічний бар'єр. Все це має значення саме для опіоїдної терапії. Ну і, можливо, краще так буде запам'ятати, якщо ми говоримо про трамадол, що ось у нас, якщо низький метаболізатор, то е, ефективність буде дуже мала при використанні даного лікарського засобу, оскільки е, не утворюється активний метаболіт. Надшвидкий метаболізатор, навпаки, активність буде дуже висока препарату, швидко висока, оскільки швидко напрацьовується велика кількість активного речовини. Ну, але це і несе ризики, про які ми вже говорили. Це книга, яка, в принципі, також доступна в інтернеті, можна почитати, от, наприклад, тут же і про кодеїн, і про трамадол, і ось, наприклад, про що тут пишуть про трамадол? Давайте подивимося. Що трамадол являється, скажімо так, залежить від метаболізму цип два Д шість, так, і може бути збільшена кількість активного метаболіту, коли є поліморфізм даного ферменту, так як і кодеїн. Тобто і кодеїн, і трамадол таким чином мають оцю особливість.
Давайте розглянемо ще одну задачу. Значить, тут у нас, ви бачите, дуже схожа ситуація, але більш часто, що використовується, в нас, це фентаніл. Фентаніл, ну, один з найбільш широко використовуваних лікарських засобів в операти-, при оперативних втручаннях. Є так називаємо ще е, анестезія, е, коли використовується так називаємо нейролептаналгезія, коли використовується дроперидол з фентанілом, але може фентаніл і сам використовується безпосередньо без дроперидолу. Чи можуть бути фармакогенетичні реакції, пов'язані з фентанілом? Ну, мабуть, я раз питаю, мабуть, можуть. З яким геном пов'язано? Тут е, дещо інша ситуація. Тут пов'язано з геном е, цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформа три А чотири. Якщо феномен слабкого метаболізатора, як це вплине на ефекти? І тут це вже неактивний метаболіт утворюється, навпаки. Якщо слабкий метаболізатор, то метаболізуватись буде повільно фентаніл, і звичайні дози можуть також викликати, ну, скажімо так, у тих, хто несе якраз фенотип слабкого метаболізатора, може викликати побічні ефекти, зокрема і пригнічення дихання. Ну, а навпаки, якщо ультрашвидкий метаболізатор, то тоді ефектів не буде фентанілу і контроль болю буде знижений. Ось дослідження, в якому намагалися знайти, які особливості застосування фентанілу, було відмічено, що жінки, от давайте подивимось, ось чоловіки, ось жінки. В чому різниця? Ось там, де достовірна різниця, ви бачите, сімсот шістдесят, сімсот двадцять шість і п'ятсот сімдесят шість. Це максимальна концентрація в крові лікарського засобу. Таким чином, у жінок вона вища, бачите, майже в півтора рази. Тобто фентаніл для жінок може нести більше ризиків, ніж для чоловіків. Так. Ну і співвідношення об'єму розподілу також суттєво відрізняється. Бачите, в півтора рази у жінок вище об'єм розподілу, ніж у чоловіків. Тепер щодо певних фарма... поліморфізмів генів. От там, де позначено зірочкою, що ми бачимо? Це, знову ж таки, наш глікопротеїн П. Якщо він має порушення, зокрема, навіть гетерозиготний стан, це асоціюється з довшим кліренсом і з більшою концентрацією в крові.
Ну, а якщо ми візьмемо, наприклад, три А чотири, то тут також є один, один поліморфізм, який асоціюється із меншим кліренсом, бачите, з меншим кліренсом, і е, концентрація в крові також буде більша, ніж, наприклад, бачите, сто шістдесят дев'ять, а тут сто сорок, порівняно з звичайним е, станом гена. Тому можна сказати так, що тут нема таких більш драматичних відмінностей, як у трамадолу і кодеїна, але фентаніл також може викликати особливі реакції, особливо у жінок, і е, певна категорія пацієнтів може дати надвисоку концентрацію крові і побічні ефекти, пов'язані з пригніченням дихання. Теж гарна стаття, в якій вони намагались показати отак, ну, візуально, які гени найчастіше асоціюються з фармакогенетичними реакціями. І от ви бачите, найбільш представлено це наш оцей цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформа два Д шість, ось три А чотири. Чому три А чотири? Тому що він не так часто зустрічається, цей поліморфізм. Але препарати, які використовуються, які метаболізуються цим ферментом, дуже поширені. І тому навіть це спричиняє часто поліморфні реакції. Ось глікопротеїн П тут же, ось цитохром двадцять дев'ять, ось цитохром А один А два і двадцять дев'ятнадцять. Тобто ось вони основні ці генетичні зміни, які асоціюються з фармакогенетичними реакціями. Але і інші також мають значення, просто вони не так часто зустрічаються, наприклад, той, який веде до хвороби Жильбера, або той, який порушує метаболізм меркаптопурина, ну і так далі. Варфарин. З варфарином багато проведено досліджень, вже близько п'ятнадцяти років, як е, закінчили дослідження щодо поліморфізму варфарину, чітко доведено, що він пов'язаний з цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформи двадцять дев'ять. І е, якщо ми візьмемо також цю книгу, яку я вам вже е, характеризував, ось тут гарно прописано все про варфарин, а також пов'язано із е, рецептором до варфарину. І от що зазначено, що варфарин переважно метаболізується двадцять дев'ять, низький метаболізм підвищує ризик кровотечі, ну а низький метаболізатор рецептора він також підвищує ризик кровотечі, асоціюючися з варфарином. Тому призначення варфарину асоціюється обов'язково з міжнародним нормалізованим відношенням, щоб контролювати ото рівень, який є, щоб він був десь в межах від двох до трьох, тоді ризиків ніяких немає.
Рекомендації з використання клопідогреля також вони представлені і Європейською міжнародною агенцією, і, е, зокрема, в цій книгі з фармакології, ось тут і карведилол, ми про нього вчора говорили, ось клопідогрель. Що написано про клопідогрель? Що тут цитохром двадцять дев'ятнадцять перетворює продраг, тобто проліки клопідогрель в активний метаболіт. Низький метаболізм е, приводить до не, е, того, що не буде утворюватися активний метаболіт, і відсутня адекватна е, антитромбоцитарна активність. Тому таким чином ми будемо призначати препарат, думати так про те, що він захищає пацієнта, але насправді нічого не відбувається, виникають повторні інсульти, повторні інфаркти. Тому щодо клопідогреля також є стандартна рекомендація робити все-таки поліморфізм гена, а потім лише його призначати. Це в цій же книзі дуже гарна така ситуаційна задача, в якій описано, що пацієнтка приймає внаслідок больового синдрому амітриптилін. Амітриптилін, як ви знаєте, це антидепресант. Але він, крім того, є препаратом з дуже гарним контролем нейропатичного болю. І саме для лікування пацієнтів з нейропатичним болем, а це, наприклад, фантомний біль. От, зокрема, зараз багато поранених, люди втрачають кінцівки. І от цей фантомний біль турбує лише сорок-п'ятдесят відсотків пацієнтів. Його намагаються контролювати протисудомними препаратами, ну, зокрема, прегабалін, карбамазепін, але найкраще працює саме антидепресанти, амітриптилін і дулоксетин, особливо амітриптилін. Єдине, наш пацієнт, коли почав приймати, в нього що з'явилося? Двоїння в очах, запор. Так, і він, це, це наша пацієнтка, вона звернулася на консультацію, причому вона знала, що є таке, як прецизійна медицина, тобто, що можна врахувати особливості персоналізації. Їй зробили фармакогенетичний тест, і на цьому результаті цього тесту виявлено, що низький метаболізатор за цип два Д шість. Є стаття дуже гарна дві тисячі двадцятого року, в якій зазначено, як краще дозувати лікарські засоби, якщо ми знаємо, що є зміни поліморфізму. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо амітриптилін, ось трициклічні антидепресанти амітриптилін, і цип два Д шість низький метаболізатор, низький метаболізатор, то доза повинна бути, скажімо так, Або менше п'ятдесяти відсотків, або взагалі не, не варто призначати трициклічні антидепресанти. Тобто, бачите, це є рекомендація, яка опублікована у дві тисячі двадцятому році щодо того, як ми, якщо ми хочемо використати трициклічні антидепресанти, робимо спочатку поліморфізм гена, якщо є порушення метаболізму внаслідок генетичних змін, або не призначаємо, а призначаємо дуже низенькі дози. І тоді б не було б, якби ми призначили дозу не двадцять п'ять три рази на добу, а призначили, наприклад, дванадцять міліграм, а і то може бути спочатку один раз на добу, а потім повільно збільшуючи дозу, то в нас не було б побічних ефектів, ми досягли б швидко основного ефекту, на який ми розраховували. Ну і ще приблизимося ще до таких більш простих речей. От у нас є сорок п'ять років пацієнт, реальна ситуація, в нього негоспітальна пневмонія, він приймає, йому призначили амоксиклав, все чудово, єдине, що він от буквально перед тим, як захворів на пневмонію, почав лікуватись флуоксетином, посттравматичний стресовий розлад. Приймав десять міліграм один раз на добу, останні сім днів приймає двадцять міліграм. Чи є ризик фармакогенетичних реакцій от при вживанні флуоксетину? Ну, мабуть, я, якщо я знову ж таки питаю, швидше за все є. Давайте подивимось. Зробили фармакогенетичний тест, низький метаболізатор за цип два де шість. Знову ж таки, беремо статтю, яка нам рекомендує дози в залежності від поліморфізму генів два де шість чи двадцять дев'ятнадцять. Тут, на жаль, нема флуоксетину, але є флуоксамін. От, в принципі, те, що стосується флуоксаміна, відноситься до флуоксетину. Що ми бачимо? Ось у нас флуоксамін, ось два де шість, ось пує метаболізм, доза повинна бути двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Або альтернативний препарат, той, який не метаболізується цим ферментом. Таким чином, не треба було швидко призначати дозу двадцять міліграм. Можливо, треба було залишити на дозі десять міліграм хоча б два тижні. Тоді б ми побачили за цей час, оскільки період напіввиведення три доби у флуоксетина, він лише через два тижні вийде на терапевтичну е, стабільну концентрацію в крові. І тоді через два тижні, якби ефектів ніяких не було від призначення флуоксетину, ми тоді могли б вже розглядати можливість збільшення дози. Можливо, а можливо і не треба, оскільки ми отримали результат фармакогенетичного тесту, що можна використовувати мінімальні дози. В онкології це найбільша, мабуть, область, де фармакогенетичні дослідження повинні стати рутинними. Як ви бачите, рекомендується так, що зараз Є для кожного типу раку є певні схеми терапії. Ці схеми, вони вироблялися на основі даних доказової медицини, але вони не враховували дані фармакогенетичних досліджень. Якщо буде цікаво це питання, питання від вас поступлять, ми обов'язково ще розберемо цю тему щодо використання в онкології фармакогенетичних тестів, і наскільки це і вже в сучасних умовах дозволяє приймати рішення щодо схеми терапії. Тому що в цій статті, як бачите, це ніби майбутнє, хоча зараз в світі вже починають працювати ці схеми. Тобто спочатку робимо тест на основні або мішені, або на е, ті ферменти, які забезпечують метаболізм даних лікарських засобів, тобто знаходимо фенотип і в залежності від фенотипу підбираємо той ефект, який, верні, той препарат, який буде найкраще працювати при даному фенотипі, і таким чином ми будемо досягати ефекту і не буде у нас побічних ефектів. Ну і завершуючи цю лекцію, і потім ми перейдемо, ще раз кажу, до питань і відповідей. У мене прохання, давайте все-таки трошки зворотній зв'язок. І так, у нас є пацієнт сорок п'ять років, за даним фармакогенетичним дослідженням, повільний метаболізатор цип два Д шість, йому небезпечно призначати середню терапевтичну дозу якого препарату? Той, який метаболізується цитохромом два Д шість. Ну, нагадую, амлодипін метаболізується е, переважно три А чотири, е, карбамазепін двадцять дев'ять, амітриптилін два Д шість, да, а, а гентаміцин взагалі не метаболізується, він не потребує метаболізму, це водорозчинний лікарський засіб.
Це.
Тому да, абсолютно правильно. Пацієнтка тридцять два роки, після операційного періоду з аналгезуючою метою призначено трамадол. Даний препарат небезпечно призначати у випадку, якщо фенотип пацієнтки відноситься до ні, надшвидких метаболізаторів, тобто правильна відповідь Д. Нагадую, що трамадол, кодеїн відносяться до проліків. І тому е, тут небезпека заключається в тому, що якщо надшвидкий метаболізм, дуже швидко напрацюється активний метаболіт. І він в нас викличе е, побічні ефекти. Тому надшвидкий метаболізатор для трамадола – це небезпечно. Пацієнт дев'ятнадцять років, синдром Жильбера. Йому небезпечно е, призначати антимікробні препарати, які метаболізуються шляхом глюкуронування.
Да, хлорамфенікол, це правильно абсолютно. Все. З цієї лекції ми завершили. Наступна лекція буде завтра, продовження цієї теми. Тут ми вже торкнемось не лише фармакогенетики, а що якщо фармакогенетика у пацієнта асоціюється ще додатковим впливом індукторів метаболізму. До чого це призведе? От коли подвійна ця персоналізація, як це можна враховувати, як це можна досліджувати, на що звертати при цьому увагу. От саме про це ми будемо говорити завтра. Якщо щодо цього з'являться питання, напишете. А зараз я завантажу іншу презентацію. Давайте, мабуть, це ми зупинимо цю лекцію ми.